Діти, добрий день! У кожному куточку України є майстри своєї справи. На Донбасі – шахтарі, у великих містах півдня – металурги, на берегах моря – рибалки, на Закарпатті – лісники та вівчарі. А ще багата українська земля хліборобами. Українці – дуже працьовитий народ. Кожна людина зобов'язана працювати, оскільки без праці неможливо прожити. Дорослі люди здобувають професію, працюють на виробництві, зводять будинки, навчають дітей, лікують хворих, водять автомобілі, розносять листи, вирощують хліб. І ще це не весь перелік різноманітних професій. Щоб стати гарним спеціалістом, людина має багато знати і вміти. Діти, а як ви вважаєте, яка професія найголовніша? Так, поганих професій не існує. Потрібно шанувати будь-яку професію. Народна мудрість каже, щасливий той, хто радісно йде на роботу і з радістю повертається додому. Однак, щоб піти радісно на роботу, слід від неї отримувати задоволення, а це залежить від обраної професії. Діти, а тепер відгадайте загадку, про кого далі піде мова. Хто у школі всіх навчає, ліпить, пише і читає. Про далекі і близькі вам розказує краї. Всіх навчить і цифр, і літер, наймудріший в світі хто? Так, вчитель. Професія вчителя важка і почесна. До серця кожного учня вчитель намагається прокласти стежку, навчити, пояснити, здивувати. Сьогодні я пропоную вам намалювати вчителя. Спочатку ми намалюємо обличчя. Малюємо кругленьке. Намалювали. Тепер намалюємо зачіску їй. Ось таке гарне волосечко. Дітки, тепер малюємо шию. Ось так. Плечі. Дітки, тепер намалюємо рукава. Вона у нас буде в блузці. Так, і з цієї сторони так само.
Манжетик такий. Так, тепер намалюємо їй спідницю. Потім все розфарбуємо і буде дуже гарно. Намалюємо ще їй комірець. Малюємо вчительці очі, зіниці і тут. Так. Носик, ротик. Так, діти, вчительці намалюємо окуляри. Ось так. Намалюємо вчительці, діти, вуха. Так. І малюємо тепер ручки. І з цієї сторони. Діти, починаємо розмальовувати вчительку. Спочатку розфарбуємо їй волосся. Я хочу її зробити руденькою. Розфарбовуємо. Подивіться, зачіска, яка в неї гарна. Обличчя я вже розфарбувала, а тепер будемо розфарбовувати її одяг, блузу та спідницю. Так, намалюємо указку вчительці. Потім зафарбуємо її коричневим кольором. А ще намалюємо дошку, на якій вчитель пише цифри та букви. Потім теж зафарбуємо. Розфарбовуємо. Діти, подивіться, ось така вчителька у мене вийшла. Діти, сьогодні ми з вами намалювали вчителя. Люди цієї професії вчать читати і рахувати, і писати, і співати всіх дітей довкола. Якщо у вас буде бажання, намалюйте, будь ласка, і ви вчительку, а я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. До побачення!